Hello, my dear friend! Привіт, мій любий друже! Вітаю тебе на занятті з англійської мови. Сьогодні нас чекають нові пригоди разом з хлопчиком та дівчинкою. Давай привітаємося з дівчинкою англійською мовою. Hello, girl! А тепер давай привітаємося з хлопчиком. Hello, boy! Сьогодні мама, mother, хлопчика та дівчинки дала їм особливе завдання – піти до супермаркету та купити фрукти за списком. Мерщій вирушаємо до супермаркету. Supermarket. Давай перевіримо список продуктів. Нам потрібно купити банан. A banana. A banana. Виноград. Grapes. Grapes. Сливу. A plum. A plum. Апельсин. An orange. An orange. Давай попросимо продавчині дати нам необхідні продукти. Give me a banana, please. Thank you. Give me grapes, please. Thank you. Give me a plum, please. Thank you. Give me an orange, please. Thank you. Ось ми і виконали завдання, яке дала мама. А тепер саме час погратися. Допоможи хлопчику та дівчинці розмалювати картинки. Який колір ти обереш для того, щоб розмалювати яблучко? Blue – синій чи red – червоний? Правильно, червоний. Red – червоний. A red apple – червоне яблуко. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати небо? Синій – blue чи жовтий – yellow? Правильно, синій – blue. Blue. Blue sky – синє небо.
Який колір ти обереш, щоб розфарбувати банан? Зелений – green чи жовтий – yellow? Правильно, жовтий – yellow. Yellow. A yellow banana. Жовтий банан. Який колір ти обереш, щоб розфарбувати виноград? Чорний – black чи зелений – green? Правильно, зелений – green. Green. Green grapes. Зелений виноград. На цьому наше заняття добігає кінця. Давай попрощаємося з хлопчиком та дівчинкою англійською мовою. Goodbye, boy. Goodbye, girl.